У дев'яти прифронтових регіонах України школярі з 1 по 11 клас отримують безоплатне харчування. Раніше повідомлялося, із держбюджету на це місцевим бюджетам спрямують близько 800 мільйонів гривень. Як працює там система шкільного харчування і що саме дають дітям, дивіться далі.
На Миколаївщині в цьому навчальному році безкоштовним харчуванням забезпечили всіх учнів шкіл, що навчаються офлайн, а це понад 64 тисячі школярів. В більшості шкіл є власна кухня, а в громадах, що поруйновані від бойових дій, застосовують кейтеринг. Є й школи, в яких дітей забезпечують триразовим харчуванням, як в цьому спортивному ліцеї.
На сьогоднішній день у нас в закладі харчується в основному 300 дітей. Це сніданок, обід і вечеря. Перше питання, коли батьки приходять подавати документи в заклад, чи харчуються діти і за який кошт, за чий кошт це все відбувається. На сьогоднішній день ми фінансуємося з обласного бюджету.
У їдальні навчального закладу готують згідно з усіма державними нормами й вимогами. Є чотиритижневе сезонне меню, щоб їжа була не лише поживна, а й різноманітна.
Сніданки у нас обов'язково з фруктами, з м'ясом, з овочами. Такий сезон зараз осінній, то у нас насищено є і овочі, і фрукти. Також в обід є випічка, діти дуже люблять.
До їдальні діти приходять групами під час довгої перерви. Завадити обіду чи сніданку може лише повітряна тривога, бо тоді всі мають піти до укриття.
Мені дуже подобається харчуватися, дуже вкусні супи та друга страва.
Так, дуже годують смачно. Моя страва – це, мабуть, котлета і пюрешка.
У Галицинівській прифронтовій громаді діти навчаються у змішаному форматі. Нині тут працює три школи з укриттями та один тимчасовий освітній простір. Всі їхні учні, а це близько 400 школярів, також харчуються за рахунок державної субвенції.
Вартість якого початкові класи – це перші, четверті 50 гривень і 60 гривень – це учні п'ятих-сьомих класів. Усі діти забезпечені гарячим харчуванням, оскільки ми є одна із семи прифронтових територій України і всі учні харчуються безкоштовно.
В цьому році в Галицинівській громаді з початку повномасштабної війни діти сіли за парти вперше, бо не було укриттів, а деякі навчальні заклади потребували ремонту після обстрілів.
На сьогодні 80% цих закладів вони встановлені, вони на сьогодні вже почали працювати, і в кожному із них організован харчоблок, в якому намагаємося сучасно годувати дітей. У нас харчування організовано в 268 закладах загальної середньої освіти.
Гарячі обіди вже мають й учні 22 шкіл прифронтового Запоріжжя.